Слава Ісусу Христу! Мене звати Аліна, і сьогодні я буду брати інтерв'ю у учасників цього табору. А як тебе звати, скільки тобі років?
Мене звати Лера і мені чотирнадцять.
А ти вперше в цьому таборі? Якщо ні, то скільки ти вже разів в ньому була?
Ні, я не перший раз, чесно не пам'ятаю, ну десь разів чотири.
А що тобі подобається в таборі найбільше?
Квести, гуртки і, наприклад, як оце все.
Скільки тобі років?
Чотири.
Чотири. Як тебе звати?
Марічка.
Марічка, супер. Ти вперше в цьому таборі чи ти вже була?
Е, перше.
Вперше. І як тобі?
Нормально.
Нормально. Привіт, можна тебе взяти трішки інтерв'ю про табір?
Можна.
Давай, розкажи щось про себе. Скільки тобі років і як тебе звати?
Мене звати Дмитро, мені вісім років.
Клас, ти вперше в цьому таборі?
Ні.
А скільки вже разів був?
Десь, ну, я від, я від групи чотири-п'ять років.
Клас! Який твій найулюбленіший спогад про табір?
Ем, десь минулого позаминулого літа та було один раз було дуже так жарко, і то там ми були водні ігри.
Клас, і тобі сподобалось?
Так.
Це супер. Привіт! Як тебе звати і скільки тобі років?
Мені, мене звати Домініка, мені дев'ять років.
Клас. Ти вперше в цьому таборі?
Е, ні, я від е, п'яти років була тут.
Ти з кимось подружилася найбільше в цьому таборі?
Так.
Багато знайшла друзів?
Ну, не дуже, але знайшла.
Клас. І якій ти групі і хто твій аніматор?
Е, в мене група буква А. В мене ан- е, аніматори Таня, Петро і... Я вже забула.
Забула. А як тобі вони класні?
Угу.
Зараз будемо шукати аніматорів, але вони від нас тікають. Як вас звати і звідки ви приїхали?
Мене звати Діана, я приїхала з Кохавини.
Мене звати Таня, і я також з Кохавини.
Як вам цей табір? Чи важко вам з дітьми?
Е, доволі легко і табір чудовий, дуже класно все проходить.
Ну, насправді це взагалі перший мій досвід е, на якомусь таборі, але дуже круто, тут дуже позитивні діти. Бувають труднощі, але все супер.
Це, це класно. Як вас звати?
Петро
Е, звідки ви?
зі Львова.
Як ви поводитеся з дітьми, коли вони не слухняні?
Ну, з- стараємося знайти якусь спільну мову, але якщо не виходить, то приймаємо деякі міри.
Привіт, як вас звати та скільки вам років?
Мене звати Яна. Мене звати Максим. Мене звати Максим.
Скільки вам років?
Мені десять. Десять. Одинадцять.
Класно. Чи б хотіли ви щось змінити в цьому таборі або додати якусь програму ігрову?
Я би вище землі хотіла додати.
Я би теж хотів додати.
Я би не хотів нічого додати, мені тут подобається і так.
Як виглядає ваш ідеальний день в таборі?
Ну, це, це коли ми можемо весь день розважатися.
Це коли ми їмо шашлики і розважаємося.
Це сьогоднішній день, коли ми жаримо маршмеллоу і сосиски.
Клас. Як вам аніматори?
Вони добрі і красиві.
Вони дуже милі.
Аніматори ідеальні.
Як тебе звати та скільки тобі років?
Мене звати Майя, мені одинадцять.
Класно. Ти вперше в цьому таборі чи вже була?
Е, Вже було десь три рази.
І як тобі?
Класно, досить гарно, мені все подобається. Дають вільні ігри, вільний час, що можна зробити те, що захочеш, погратися та поїсти.
Щось, е, чого ти навчилася або дізналася в цьому таборі?
Е, Я дізналася всяких нових ігор цікавих і е, багато чогось нового дізналася.
Класно. Як тебе звати та скільки тобі років?
Привіт, мене звати, мене звати Влад, мені дванадцять років.
А який твій найулюбленіший спогад про табір?
Е, коли ми е, грали у вільні ігри, мені здається, мені це найбільше подобається.
Нарешті ми злапали аніматора Оксану. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ви вже є аніматором.
Е, Приблизно чотири роки. Так.
А яка у вас група?
Е, Зараз на цьому таборі група тринадцять плюс, вони всі дуже чемні, дуже милі.
Ви їх любите?
Дуже сильно люблю. Я люблю кожну свою групу.
Е, привіт, як тебе звати та скільки тобі років?
Віка, мені десять.
Ти вперше в цьому таборі чи ти вже декілька разів була?
Багато разів було.
І як тобі?
Круто.
Який твій найулюбленіший день в таборі?
Ну, коли нас водою обливали.
Класно. Як тобі аніматори?
Всі прикольні, дуже гарні.